На початку листопада президент України доручив голові Сумської військової адміністрації підсилити добровольчі формування територіальних громад Сумщини. Пам'ятаємо, на початку жовтня він провів тут ставку і сказав, що одне з основних завдань – це підсилення Пе Пе О, захист неба над Сумщиною, бо після певних подій Сумщина стала ще більш інтенсивно обстрілюватися, і саме місто Суми, і решта населених пунктів. І вже місяць після цього доручення потім е, надійшли в Сумську область кулемети М два Браунінги, тридцять шість штук. Це не є закрита інформація, вона у доступі відкритому знаходиться. Але як ви думаєте, чи всі ці тридцять шість кулеметів зараз працюють на захист неба над Сумщиною? Я вас дуже здивую. Ні. Ні. Частина із них десь лежить. Бо влада сказала в особі голови адміністрації пана Артюха і його керівника, начальника штабу Полуса, шукайте пікапи, тоді ми вам дамо. Розумієте? Влада! Влада сказала, не якісь там гопніки з дев'яточки базару, не якісь там е, хлопці з С Т О, не е, тьотя Галя, е, якась там сусідка, кума, е, а влада сказала, шукайте пікапи, тоді ми вам дамо кулемети. Розумієте? Не ми зараз розіб'ємося в щепку і знайдемо усе, що треба для вас, тільки захищайте. Не ми зараз перевіримо весь бюджет і все знімемо сюди, бо це треба щодня Суми і Сумщина обстрілюються, в нас цивільні втрати, щодня це безпека, це життя. Не ми зараз знайдемо все, позвільняємо своїх операторів, патронатні служби, все на світі і купимо ці кулемети, знайдемо вам можливості. А ви самі шукайте е, пікапи, тоді ми вам дамо кулемети. І, наприклад, е, канал Відікон зняв сюжет, де керівники першого Д Ф Т Г, і я маю контакти з ними теж, вони підтверджують, що вони не отримали кулемет. На звернення, прохання начальника штаба, що е, давайте зробимо, поки немає пікапа, стаціонарний вогневий пункт, тому що ці кулемети не працюють у Русі, і вони можуть працювати стаціонарно. Ігнор. Повний ігнор. Нам не треба захищати сумчан. Нам не треба захищати небо над Сумами і Сумщиною. Їм не треба. Їм треба знімати кіно, красиву картинку, як голова адміністрації урочисто ходить і розсіває всім то нагороди, то красиві якісь там фразочки, слова, то е, ще щось. Розумієте? І їм треба красиву картинку в офіс президента. А сумчани, ви там самі якось захищаєтеся. І кулемети браунінги будуть лежати на складах.
Ви там самі знайдіть пікапи. І я в шоці. Так в мене пропозиція, давайте звільнимо вашу патронат, патронатну службу, яка ходить за вами, кліпає рісницями. Е, бо якраз зарплата однієї одиниці в адміністрації, я ж думаю, вони не вісім, як Д Ф Т Г отримають, які збивають шахеди і захищають сумчан, які стали на захист сумської громади і відбили ворога. Не вісім отримають, а приблизно десь так за рік і отримають, як один пікап. Так може ми позвільняємо ваших патронатних служб? Для, для чого вони? Не, не такі вже в нас і патрони, щоб їм цілі служби зараз під час війни. Операторів позвільняємо. І купимо пікапи. Не будемо харчоблоки будувати, коли діти в школу не ходять. Ну, я в шоці, розумієте, у нас кожен день є цивільні втрати, обстріли, в нас стоять на складах е, кулемети невидані. Д Ф Т Г, які самі рвуться, давайте ми захищаємо, ми чергуємо, ми тут стоїмо, попри всі ваші цькування, продовжуємо стояти на захисті громади, їх просто ігнорують і не дають їм зброю. Я інакше як диверсію це назвати не можу. Не, не можу. Мені цікаво, а президент знає? Може, йому ще треба провести ставку в Сумах? Бо тоді ви перед ним знову будете бігати, як бігали вперше, збирати голів громад, роздавати їм питання, щоб вони їх зачитували, і показувати, як все хорошо. Президент був у Сумах. На Сумщині поменшало обстрілів. Голова громади поставила питання, як е, ви написали такий геніальний план перемоги? Розумієте, нам нав'язують через єдиний марафон, через ці картинки абсолютно нереальну реальність. А ситуація наступна. У нас постійні обстріли, у нас постійні втрати цивільні, у нас е, пошкодження критичної інфраструктури, і в нас стоять на складах браунінги, які не видаються Д Ф Т Г, бо вони не знайшли пікапи. Ну, самі не знайшли пікапи, то ми не будемо їм що давати. Це точно нам така влада потрібна? Точно ми будемо їй зарплату їм ще платити? І точно вона за нас.